Доброго дня, малята! Дуже рада вас вітати. Діти, погляньте, що це? Так, правильно, це наша планета Земля. Наша планета – це наш спільний з вами дім. І всі ми бажаємо, щоб в нашому домі завжди було чисто, охайно, затишно. Люди піклуються про все, що є на планеті. Але чи завжди вони ставляться до природи добре? Деякі вчинки людей дуже засмучують Землю. Пропоную пограти у гру та визначити, коли планета Земля радіє, а коли сумує. Коли вирубують ліси, радісно чи сумно нашій планеті? Так, сумно. Радіє Земля чи сумує, коли люди збирають та сортують сміття? Так, радіє, молодці. Коли люди саджають дерева, як почуває себе Земля? Так, правильно, планета радіє. А коли люди забруднюють повітря викидами від заводів, радіє наша планета чи сумує? Так, сумує. А коли їздять на велосипедах, що робить Земля? Радіє, молодці. Коли розводять багаття у лісі, як почувається Земля? Сумує, звісно. А коли ламають дерева або гілки, що відчуває наша Земля? Так, вона відчуває сум. А якщо людина прибирає за собою сміття, планета радіє. А коли забруднюють водойми, звичайно, планета сумує. А як почувається наша планета, коли люди піклуються про тварин та птахів? Так, вона радіє. Молодці, дітки, ви все правильно відгадали. А чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала та більше раділа? Звісно, все в наших руках. Давайте з вами запам'ятаємо, як треба поводитися з живою природою.
Ти тварин не ображай, лиш за ними спостерігай. Пташеняток не лякай, їх люби й оберігай. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви. Краще ти їх посади, доглядай і збережи. Та з природою дружи, і здоровим будеш ти.